На темному небі силуети блискавок виглядали як закрижанілі гілки дерев узимку. Величезна злива замивала увесь двір. За такою картиною і я зі своїм другом Максимом дивилися через вікно в прихожій. Ось тобі й осінь, міркував я, дивившись на те, як металеве відро просто пливло по воді. Добре, що я не пішов, а то б теж зараз плавав, сказав Максим. Йому потрібно було йти додому, але я його вмовив залишитися з ночівлею в мене. Мої батьки поїхали на відпочинок, тому кращого випадку представити неможливо. А завтра так зовсім будемо тонути в багнюці. Ех, люблю своє село, саркастично додав Максим. Ми завжди називаємо своє, як правильно назвати його, селище міського типу селом, бо наші околиці такими і є. Там вічно пасуться кози, корови, які іноді переходять дорогу, що заважає машинам швидко виїхати з нашого села. Але мені подобається наше село за річку, що рятує влітку, та великі крейдяні гори з хвойним лісом. Ця злива ще не дала нам сходити в магазин, тепер немає навіть чого поїсти. Залишилась лише вода та чай, сказав я, після чого мій живіт той же час заурчав. Хоч гляну, що там на завтра. Діставши телефон, я подивився прогноз погоди. Завтра весь день буде сонце, але ввечері знову буде дощ. Але невеликий. Я вже хотів відкласти свій телефон, але Максим зупинив мене. Серьог, дивись, це у нас. Він показував пальцем на повідомлення з телеграму, в якому написано, що в нашому селі пропало троє людей. Перейшовши на це повідомлення, з'ясувалось, що вони пропали декілька днів тому назад, біля магазину на околиці. В останній раз їх бачили в бесідці. Щось знайоме, таке начебто вже було. Майже прошепотів про себе Максим. 2 роки назад тоді пропали двоє одинадцятикласників, дівчина та її хлопець. Їх тоді ще шукали, але... Зупинився я на півслова, бо і так стало зрозуміло, що нікого не знайшли. А можеш догортати до тієї новини?
Новин в нашому селі небагато, тому я догортав доволі швидко. Уявивши себе детективами, почали знаходити спільні деталі між зникненнями. В обидвах цих випадків люди зникали у бесідці, коли на дворі приблизно 9:30 вечора. Під час цього йшов дощ. «Ну що, завтра йдемо з'ясуємо?» – сказав Максим з посмішкою. «Тобто з'ясуємо. Завтра під вечір йтиме дощ. От ми і прийдемо в бесідку. Ти так не переживай, я візьму із собою свій мисливський ніж. Якщо це маньяк, то відіб'ємося від нього». Якби в мене спитали, чим Максим особливий, то я б сказав, що дурістю та вмінням шукати пригоди на свій зад. «Ти зовсім здурів?» – відреагував я на тупу пропозицію Макса. «Там же пропало 5 людей. Та все буде нормально, як тільки побачимо, що хтось підходить, то просто втечемо». Через декілька хвилин суперечки Максим все ж таки вмовив мене на цю небезпечну та безглузду пригоду. Доки засинав, то в голові промайнула думка, хоч би ми не з'явилися в новинах. Прокинувся я від сонячних промінь та свисту чайника. Макс вже сидів на кухні та заварював собі кофе, в який кинув 4 ложки цукру. Як так довго можна спати? Ти ж наче казав, що ти жайворонок. Як можна ложити так багато цукру в кофе? Спросоння протираючи очі, відповів я. Знаєш, я так схвильований нашим планом ввечері, можливо, ми навіть зловимо злочинця. Знову ти верзеш якусь дурницю ще з самого ранку. Замислившись над тим, що Максим реально може спробувати зловити маніяка, якщо такий є, я додав. Якщо ми побачимо когось в цей час, то беремо свої ноги в руки і тікаємо. Та я шуткую, відповів Максим. Посидивши ще трохи, ми зібрались та пішли в магазин, щоб купити продукти на обід. Біля тієї самої сумнозвісної бесідки стояла машина поліції, а в самому магазині вони розпитували продавщицю. По запитанням зрозуміло, що поліція не дуже заохочена займатися цим розслідуванням. Після декількох коротких та байдужих запитань вони поїхали. Час вдома пройшов швидко, за настільними іграми та серіалами. І ось вже пора збиратись. На годиннику 8 годин вечора. На всяк випадок я взяв із собою ліхтарик із вбудованим електрошоком. Нажав на кнопку, після чого пролунав характерний тріск.
Працює. Вийшли ми без парасольок, а в дощовиках. На вулиці в якраз цей момент полив дощ. В самій бесідці дуже брудно. Картонний коробок для сміття, який стояв по центру, повністю переповнений пляшками від сидру, пива та горілки, в яких накидали бички від цигарок. Такі пляшки також валялися на лаві. Сама лава пропитана сильним запахом пива, який не перебивався навіть запахом доща. Деякий час ми просто сиділи та лазили в телефонах, періодично дивлячись по сторонам. Із-за дощу та темряви доволі погана видимість, а єдиний вуличний ліхтар на цій вулиці знаходиться лише біля нашої бесідки. Та не по цій причині я відчував себе некомфортно, я б сказав навіть тривожно, бо раптом чого ми не зможемо відреагувати вчасно. Макс, може підемо? Вже 9:20, нічого не сталося, не вистачало ще застудитися, сказав я, насправді бажаючи прийти додому, де безпечно та тепло. От, всього лише 9:20, давай ще залишимось, ще півгодини і підемо додому, відповів Макс, продовжуючи дивитись відео в своєму телефоні. Десь через хвилин 5 у мене пропав мобільний інтернет разом із зв'язком. Бляха, інтернет пропав, сердито буркнув Макс. Може, із-за дощу або щось з вежею? Зараз, я думаю, посидимо десь 5-10 хвилин і підемо, а то щось нудно вже стало. В цей момент щось зашуршало в кущах. Що це? Вже насторожився і сам Макс. Тихо, сказав я, побоюючись найгіршого, дістав ліхтар і почав світити в сторону дерев та кущів. Нічого. Знаєш, давай вже підемо, запропонував я вже давно нав'язливу пропозицію. Так, йдемо, швидко погодився Макс. Ми йшли по безлюдним вулицям, іноді поглядуючи назад, мовчки. Чутно тільки, як дощ б'є по нашим дощовикам. На півдорозі Макс зупиняється. Ти замітив? Жодної машини, усе так тихо. Дійсно, ми йдемо вже 15 хвилин, але так нікого і не побачили, хоч іде дощ, але він малий, і люди, чи хоча б одна машина, повинні були вже з'явитися, тим паче тільки 9:30 вечора.
Тільки я хотів сказати, що нічого такого в цьому немає, аж тут Макс зі скляними очима від жаху ледве доторкнувся до мого плеча, тим самим передавши мурах і мені, та вказав пальцем на вікна квартир. Подивившись туди, я нічого не побачив, лише в деяких вікнах було ввімкнене світло, але ті пусті. Що не так? Спантеличено запитав я. Дивись, в темних. Я одразу зрозумів, про що він. В цей раз глянувши вже в квартири з вимкненим світлом, побачив, що впритул до вікон на нас дивилися люди. Усі вони здавалися нереальними, як манікени, без жодного руху спостерігавшими за нами. Мовчки підпихаючи рукою Максима, ми пішли повз цих квартир. Як тільки ми знаходились на достатній відстані, щоб розгледіти обличчя цих людей, вони одразу відійшли від вікон, зникнувши у темряві. Можливо, усі у цьому під'їзді домовилися між собою, щоб розігрувати перехожих? Досі зі скляними очами запитав Макс. Якщо так, то цей жарт мені точно не сподобався. Як тільки ми вже підходили до моєї вулиці, почалась злива. «Побігли!» – крикнув я, біжучи та прикриваючи очі рукою. І в той же момент, навіть при такій зливі, я зміг почути рів звіра впереміж з гучним бульканням. З кінця вулиці до нас наближається щось велике та темне. Схоже, що це біг якийсь звір. Але що? У нас в селі навіть в горах немає нічого більшого за звичайну лисицю. «Біжи, біжи назад!» – прокричав Макс, теж помітивши цього звіра. Тікаючи, я не дивився собі під ноги, признаюсь, можливо, із-за того, що дуже злякався, і вступив у глибоку калюжу, а в'язка багнюка поглинула мою ногу. Тварюка все наближалась, і я встиг вислизнути з черевика і побігти далі. Коли ми змогли відбіжати достатньо далеко, щоб не чути рів, зупинилися біля одного з під'їздів. «Що це, медвідь?» – задихано сказав Макс. «Не знаю, гадаю, ні. Це як мінімум в 3 рази більше за звичайного медвідя. Хоча б не такий швидкий». Тільки зараз я відчув колючий біль в нозі, на якій немає черевика. Зі стопи стирчав осколок скла. Присівши на кам'яні сходи, спробував дістати осколок. Але біль та мокрі руки заважали це зробити, і за чого я тільки зробив гірше. «Стривай, зупинись, ти що робиш?» Побачивши це, сказав Макс. «Якщо ми зараз знову зіткнемося з цим звіром, я далеко не побіжу з склом в нозі».
Бігти не треба. Тут живе моя тьотя Ніна, якраз в цьому під'їзді. Повідомимо поліцію про звіра та викличемо швидку допомогу. Макс підхватив мене за плече та допоміг підійнятися на другий поверх. Він стукав у двері, але схоже, що в квартирі нікого немає. Вона повинна бути вдома в таку годину. Може, поїхала кудись. Макс почав стукати і до її сусідів. Ніхто не відчиняє. Він обігав увесь під'їзд. Тиша, як наче тут ніколи не жили люди. Я зараз спробую залізти до її квартири через вікно. Там є дерево, а ти нікуди не йди зі своєю ногою. І за всього, що сталося за цю годину, з мене біг холодний піт, а обличчя навпаки відчувалося палким. Здавалося навіть, що між виходом Макса на вулицю і відкриттям дверей пройшло лише декілька секунд. Я влігся на диван, зняв дощовик, черевик і одну шкарпетку. Тут є Wi-Fi, але він без інтернету, а зв'язку так і немає. Досі Макс шукає хоч якийсь зв'язок. Зробимо усе тут. Я доки зроблю собі розчин солі, а ти знайди тут бинт та перекис водню, ще пінцет, сказав я, розрізаючи ножницями шкарпетку на правій нозі, де знаходилось скло. На кухні, доки я шукав сіль, помітив гарячий чай зі свіжою долькою лимона на столі. Помістивши ногу у розчин солі, я вже сам дістав телефон, щоб перевірити зв'язок. Знову немає. Макс підбіжав та поставив на кавовий столик перекис та бинт. Пінцету не знайшлось, тому Максу довелось витягувати осколок голими руками. Як не дивно, він зміг зробити це доволі обережно, але тільки з другої спроби. Витягнуте скло завдовжки 3 сантиметри, схоже було від пляшки пива, бо воно доволі товсте. Виливши на рану увесь перекис водню, що був, зав'язав бинт. Забув тобі сказати, як тільки я заліз через вікно, то тут вже було ввімкнене світло. Розкажеш мені це завтра. Думаю, ніхто не буде проти, якщо я посплю тут. Схоже, я захворів. Чомусь мені дуже зле, сказав я, вже заплющуючи очі. Прокинувся я вже бадьорим. В кімнаті все ще горіло світло, а на вулиці ніч. Макс розстелився на підлозі та все ще спав. Я виключив світло на кухні та у вітальні, де ми спали, і спробував знову заснути. Через декілька хвилин світло знову вімкнулось. Я не зрозумів із-за чого, але встав і знову все повимикав.
Декілька хвилин і знову горить світло. Діставши телефон, подивився на час. 10-та година ранку. Чому в такий час на вулиці ніч? Досі йде дощ. Що сталося? Кінець світу, про який ми не можемо дізнатись із-за відсутності інтернету та зв'язку. Сьогодні обов'язково потрібно знайти хоч когось. Може, він буде знати відповіді на ці запитання. Вставай, Макс, нам потрібно йти, сказав я, трусивши Максима. Що? Для чого? Спросоння пробормотів Макс. Подивись на годину. Коли він побачив всі ці аномалії, то почав одягатися, швидко перекусивши по шматочку ковбаси, пішли знову стукати до сусідніх квартир. Знову тиша. Пішли в інший під'їзд. Нікого. Так само і в черговому. Поранення від скла, як і раніше, сильно болить, і наступати на праву ногу майже неможливо. Тому я знайшов палицю, яка тепер слугуватиме мені тростиною. Світло горить в квартирах. Чому ніхто не відкриває? Що тут не так? Майже в паніці сказав Максим. Заспокойся, в будь-якому випадку цьому є пояснення, сказав я, щоб просто його заспокоїти. По-справжньому вже й сам не знав, чи буде логічне пояснення цьому, чи ні. Цей раз ми вирішили піти до хатин. Ворота ніхто не замикав, тому ми змогли легко зайти в двір. В цій хатині вимкнене світло. Я дістав ліхтар та посвітив у вікна. В прихожій хтось стояв, але він одразу забіг в іншу кімнату, як тільки ми посвітили на нього. Стій! Ми не нашкодимо тобі, ми просто хочемо дізнатися, що тут коїться, закричав я, намагаючись привернути його увагу. Двері в дім теж відчинені. Вімкнувши світло в прихожій, ми вже підходили до тієї кімнати, куди заховався власник хатини. В ту кімнату я посвітив ліхтариком, і те, що я побачив там та відчув, вже ніколи не зможу забути. Там стояла худа жінка з дуже блідою шкірою, в повсякденній одежі, повністю закривавленій в давно засохшій вже темній крові. Шкірі на одній з її щоці майже не було, а права рука повністю уражена гангреною. Побачивши нас, вона дістала ніж та з нелюдським криком ринула на мене. В цей момент світло в прихожій погасло.
Коли світло ліхтаря попало їй в очі, то вони відблищали, як кішки. Замашистим ударом зверху вона лише пронзила мій дощовик, влучивши трохи вище плеча. Відкинувши палицю, я встиг схопити її за зап'ястя. Потрібно тікати звідси якомога швидше. Натиснувши на кнопку ліхтарика, увімкнув електрошокер та вдарив ним їй в лівий бік. Вона закричала ще голосніше. За ту секунду шансу, що виграв, вибіжав на вулицю, де вже, держачись за груди, стояв Макс. Ми біжали далі, обернувшись, і я побачив, що вона стоїть на порозі та проводжає нас своїм дуже неприємним, хижим поглядом. По дорозі ми знову почули рів та булькання. Не ставши чекати ще цю невідому тварюку, забігли назад в квартиру. «Ти цілий?» – спитав Макс. «Начебто так», – відповів я, перевіряючи своє плече. Ми підперли комодом двері, тільки зараз я помітив, що залишаю за собою кривавий слід. Потрібно замінити бинт. Весь день, якщо його можна так назвати, ми провели в квартирі, доївши останню ковбасу та печиво. Ми майже не розмовляли, в основному дивилися на час в телефоні та у вікно. «Що будемо робити?» – запитав Макс. Чесно кажучи, не знаю. Зовсім нічого не розумію.